Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» програма «5 хвилин для вічності». Давайте зробимо невеличку паузу для духовних роздумів. Мудрий Соломон у книзі «Приповісток» 19 розділі в 17 вірші каже: «Хто милостивий до вбогого, той позичає для Господа, і чин його він надолужить йому». Милосердя – це любов у дії, що користується всяким випадком бути корисною людям, які опинилися в тій чи іншій біді. Милосердя – одна з кращих прикрас християнського життя. Але прикраса не матеріальна, яку одягають в особливі дні у виняткових випадках, а духовна, яка прикрашає істинного християнина постійно. Воно проявляється виразом обличчя, добротою погляду, приємною усмішкою, ніжними словами, щирими почуттями, жертовним служінням і допомогою, наданою нужденним і бідним. Відомий російський історик, письменник, поет Микола Михайлович Карамзін писав, що в одному селі Симбірської губернії жив хлібороб Флор Силін. Цей селянин був тверезий і працьовитий, вчасно орав і сіяв, тому й хліб у нього народився краще, ніж в інших. Прийшов рік, коли не було врожаю на трави і хліб. Тільки у Силіна стояли скирти хліба від колишнього врожаю. І думали люди, ось тепер скористається Флор неврожаєм. Яку ціну за хліб запросить, таку й візьме. Нужда, торгуватися ніхто не стане. Флор же покликав до себе бідних селян і сказав: «У вас немає хліба, а у мене його багато. Візьміть собі, скільки кожному треба до нового врожаю». Дізналися про це бідняки і в інших селах, і прийшли до Силіна за хлібом. Флор нікому не відмовляв. Наступного року був хороший врожай. Зібрали селяни хліб, і кожен привіз Силіну, скільки брав. Але він не взяв хліба, сказавши: «У мене й самого багато хліба вродило. Дякуйте Богу, а не мені. Якщо ж у вас є зайвий хліб, роздайте його бідним». Люди так і зробили. Людина, яка надає щедру допомогу нужденним і бідним, тут живе з доброю совістю, а коли перейде звідси від тимчасового життя у вічне, знайде велику милість у праведного судді і почує блаженні слова, так як записано в Євангелії від Матвія, 25 розділі і 34 вірш. «Прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу». Саме від нашої допомоги залежить, чи вдасться комусь полегшити нелегке життя. Не будьмо байдужими до чужого горя. Загляньмо у вистраждані очі тих людей, що потребують допомоги. Будьмо милосердними до них, адже саме наша навіть невеличка часточка уваги чи підтримки так потрібна для них. Давайте будемо молитися разом.
Отче наш Небесний, сьогодні ми звертаємось разом з глядачами нашими до Тебе. Ми хочемо подякувати Тобі за всю Твою доброту, любов, ласку і милість, яку Ти виявляєш до нас. І також хочемо просити Тебе, навчи і нас бути милостивими людьми, допомагати бідним, нужденним, всім, хто потребує нашої підтримки словом, ділом чи, можливо, коштами. Допоможи нам, Господи, не бути жадібними людьми, але навпаки, нехай щедрість наша показує, що ми є Твої діти. Нехай наша милість і милосердя всім показують, що Ти, Господи, великий, добрий і люблячий Батько Небесний, який дає нам, а ми, по можливості, допомагаємо іншим. Нехай Твоя благодать перебуватиме з нами і сьогодні, в ім'я Ісуса. Амінь. Будьте милостивими, дорогі друзі, і нехай Господь поблагословить вас. Пам'ятайте, ваші молитовні прохання, потреби чи досвіди ми завжди чекаємо за адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Божих вам благословень!